Вітаю! Сьогодні показую на продаж двокімнатну квартиру в ЖК Дніпровська Рів'єра. Ми вже в квартирі, санвузол роздільний, кухня, тут майже 10 квадратних метрів, індивідуальне газове опалення, є вихід на лоджію з панорамним остеклінням. Загальна площа квартири 60 квадратних метрів, квартира знаходиться на п'ятому поверсі. Стан під чистове оздоблення. Перша кімната 17 квадратних метрів. І друга кімната тут майже 15 квадратних метрів. Є також вихід на лоджію. ЖК Дніпровська Рів'єра складається з трьох будинків. Велика закрита територія двору, буде місце для вашого автомобіля. Записуйтесь на перегляд.